Познайомимося із виразом «Su questo non ci piove». Чому так кажуть італійці, насправді невідомо. Su – це прийменник на, questo – вказівний займенник це, non – заперечлива частка ні, ci – займенникова частка там, piove – іменник дощ. Тож можна зробити дослівний переклад виразу «Su questo non ci piove» – тут не йде дощ, де тут означає місце, де дощ не може падати, і ми в цьому впевнені. Можливо, дощ уособлює сумнів, невизначеність, а ми впевнені, що тут її немає, ми від неї захищені. Тож цей вислів стверджує щось певне, те, у чому ми не сумніваємося. Su questo non ci piove означає «не можу не погодитися», без сумнівів, безперечно, це точно так. Hai ragione tu, su questo non ci piove. Ти маєш рацію, безперечно. Ho visto Giovanni, sono sicuro che era lui. Su questo non ci piove. Я бачив Джованні, я впевнений, що це був він. Це точно так. Вираз «su questo non ci piove» можна замінити на такі синоніми. È cosa sicura. Non ci sono dubbi. Indubbiamente. Certo, certamente. Chiaramente. Come no? Naturalmente. Ovviamente. Sicuramente. І неважливо, звідки походить цей вислів. Головне, щоб ми виразили безпеку та впевненість у тому, що говоримо.